Ніде на світі нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я.
Гамірно, яскраво та піднесено було на подвір'ї Дубенської приватної гімназії «Премудрість» тридцять першого серпня, де поряд з основним вже діючим приміщенням школи виднілась новобудова закладу, а поруч із головним корпусом відбувалось свято останнього дзвоника.
Сьогодні я вітаю усіх вас. Дякую педагогічному колективу, всій команді «Премудрості», яка протягом цього року працювала із вами. Дякую за ваш запал, за те, що ви вмієте запалити дітей. Ви самі горите і вмієте запалити інших. Ну а хто ще не горить, поговоримо пізніше.
Я пишаюся цим закладом, і Рівненська область має чудовий приклад того, як меценатство може робити чудові справи. І я впевнений, що в цих діях, як ми говоримо, батьків-засновників цього закладу, це рука Бога, яка збирає тут вас, дітей, батьків, і ви тут отримуєте знання. І не лише знання, а правильну дорогу в життя.
В цей день підбивали підсумки, нагороджували кращих гімназистів, водночас раділи і сумували, а також дуже багато дякували.
Хочеться подякувати нашим Збройним силам України, всім хлопцям в однострої, силам оборони, які сьогодні стоять міцно. Дякую вам всім. Хочеться подякувати усім нам, хто в тиловому районі Дубенському щоденно наближає нашу перемогу. Дякую вам усім. Звичайно, я хочу подякувати всім засновникам даного закладу, бо вони молодці, вони не втратили віру навіть в цей важкий період, і ми далі бачимо, заклад розбудовується. Дякую вам. Сергію Валерійовичу, вам і колективу хочеться подякувати. Ви виступали завжди фортпостом проведення шкільних олімпіад і різних заходів в Дубенському районі. Спасибі вам. Хочеться подякувати сьогодні мамам присутнім і бабусям. Я бачив, що ви разом з дітьми вчили пісні і вірші. Це по вас було видно. Ви їм е- надавали підказки і ви за них переживали. Дякую вам.
Ну, насправді, звичайно, ми мусимо подякувати Богу за те, що ми живемо в такій країні, і разом з ним ми здатні здолати усі випробування.
Наші діти, вони живуть в час війни, в час психологічної такої напруги. І ви знаєте, я дуже дякую вам, що ви створили такі умови, що вони не відчувають себе незахищеними, що вони не відчувають себе ображеними чи зрадженими, чи якимись нещасними. І я бачу в цьому вашу заслугу і руку нашого Господа Бога. Вам дуже дякую за це. А вам, дітки, бажаю гарного відпочинку після дуже гарного відпочинку цього року.
Жодне свято в премудрості неможливе без пошуку мудрості у Слові Божому, молитви та пісень прославлення.
Небо над землею так високо, а ти близько в серці моїм, такий великий Бог.
Перший текст записаний в Псалмі тридцять шостому, в п'ятому вірші. Там говориться про те, що здайте на мене дорогу свою. Тобто Бог закликає нас, щоби чи відпочиваємо ми, чи працюємо, чи робимо свято, ми повинні на нього здавати свою дорогу. Ми повинні розуміти, що Він основа основ.
Дякуємо Богу і дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо можливість зібратися всі разом. За те, що ми маємо можливість бути і бачити один одного. Пам'ятаємо про це завжди, і так як в гімназії «Премудрість» щодня о дев'ятій молитва за мир і за Україну, так і вдома протягом канікул продовжуємо молитися за мир і перемогу України.
Я хотів би зараз, щоб ми від всіх дітей і всіх батьків гучними оплесками, оплесками подякували педагогічному колективу, менторам, взагалі всім, хто прикладає зусилля кожного дня, щоб наші діти ходили в цей чудовий заклад, отримували знання. Будь ласка, підтримайте.
Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я.
Назавжди разом ти і я, омріяна осяяна, Україна моя.